Привіт, друзі! Сьогодні хочу вас познайомити з невеликим американським інді-брендом, який випускає однушки тіней, і він називається Looxi. Нікуди, окрім території США та Канади, він не відправляє, тому я замовляла ці однушки через посередника. Посиланнячко залишу вам в інфобоксі під цим роликом. Це не реклама, це просто велике дякую Марині за те, що вона завжди замовляє те, що мені потрібно, і те, що я не можу замовити сама. А в мене всього дев'ять відтіночків. Насправді, я коли спробувала перший з цих відтіночків, коли тільки почала ними користуватись, я замовила собі ще дванадцять штук. У цьому огляді я вам покажу всі відтіночки на очах, а також я зробила свотчі максимально близько для того, щоб ви могли роздивитися ці відтінки окремо. Якщо ця тема вам цікава, залишайтесь зі мною, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Мене звати Катерина, та поїхали! А помічницею в цьому макіяжі в мене буде маленька палетка новенька від Наташі Денони, яка називається Mini My Dream Palette. До речі, якщо потрібен огляд на цю палетку, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Я подумаю, зробити повний огляд на неї чи ні. Ось так я собі намітила форму мого макіяжу, такі собі стрілочки. А якщо ви хочете дізнатись, як я малюю стрілки собі на нависаючих повіках, в мене є спеціальне відео, там три способи, як можна намалювати стрілки на нависаючій повіці. Я вам залишу тут підказочку та посиланнячко в інфобоксі під цим роликом. І далі я беру такий скошений маленький пензлик і вже продовжую ці стрілочки малювати.
Тепер беру маленький пензлик, ось такий, бачите, гостренький, і середній відтіночок набираю і підтушовую наш темний відтіночок на зовнішніх куточках ока. Беру ось цей відтіночок на пальчик, це відтіночок називається Dark Side of the Moon, і наношу його на зовнішні куточки рухомої повіки. Цей відтіночок, звісно, що посипався мені під очі. Він такий бронза переливається у рожевий відтінок. Яскравий дуохром, тобто цей дуохром помітен, бачите, він у дзеркалі, його помітно, що він дуохромить з бронзи у рожевий відтіночок. І далі на пальчик я набираю ось цей відтіночок, він називається Arctic Rose. Це такий рожево-золотавий дуохром. Ну, красиво золотавий дуохром. Бачите, який він став зелений на повіках. Хоча в рефілі я не побачила ніякого зеленого відтіночку. На пензлик він теж набирається, і я наношу його теж на рухому повіку тут, тому що тут пальчиком не можу залізти. Цим відтіночком можна працювати і пензликом. Зовсім не обов'язково пальцями працювати. Дівчатка, буду робити два різних макіяжі на двох різних очах. І для першого макіяжу я собі обрала палетку від Anastasia Beverly Hills, Nouveau називається, і хочу такий руденький макіяж зробити з оцим от цегляним відтіночком та ось таким от руденьким теж. Тепленьку таку рамочку. Набираю відтіночок посвітліше на пухнастий пензлик і наношу його в складочку. І тепер відтіночок більш темний, руденький, він називається Метро. Я наношу на зовнішній куточок ока. Цей макіяж я хочу нанести ось цей відтіночок, він називається Шоколад Черрі. Я не знаю, де тут шоколад, де тут черрі. <laughs> Чому він так називається? Тому що він такий сріблясто-золотаво-блакитний. Де тут черрі? Де тут шоколад? Я не бачу. Я набираю його на пальчик і наношу на рухому повіку. Подивіться, який красивий відтіночок. Мені він дуже подобається, він такий блискучий. Я таке дуже люблю. Але він більш все ж таки сріблястий такий. А для другого макіяжу я візьму палетку від Lime Crime Venus три. І тут є такий рожевий відтіночок, ось цей. Так, він здається таким світлішим, <laughs> а не рожевим, але повірте мені, він рожевий на моєму повіці. І ось цей коричневий я хочу взяти. Світлий відтіночок, він сатиновий, такий він не зовсім матовий. Занадто світлий, мені здається. Я візьму ще ось цей, цей рожевий відтіночок. Він більш темний, але трошки його нанесу, тому що він такий доволі пігментований. Так більш подобається. І тепер набираю темно-коричневий відтіночок і наношу його на, на зовнішній куточок рухомої повіки. І тут я хочу зробити cut crease, тому я видавила собі на руку базу під тіні від P. Louise Набираю її на такий скошений пензлик для стрілок і роблю собі cut crease. Такий напів cut crease я хочу зробити, не повністю. І, дівчата, в мене експеримент. Я хочу нанести в цю рожеву рамочку ось цей відтінок. Він зелено-блакитний. Ну, точніше, світло-зелено-блакитний, я б сказала би. Мені цікаво, буде красиво чи ні? Ну, я не знаю, я його ем, пробувала в різні рамочки вписувати, і мені нічого не подобається. Я не знаю, яку для нього, для нього найкраще зробити рамочку, щоб це було прям вах. Ну, я спробую його сюди нанести. Дівчатка, і ось це дуохром. Це видно навіть без дзеркала, бачите? Він переливається з зеленого в синій, ну, в блакитний. Візьму плаский пензлик і спробую його на пензлик нанести, тому що мені там вже не виходить долізти туди пальчиком. Що, трохи дивно, так? Я, напевно, сюди ще добавлю темнішого відтіночку коричневого. Зараз я завершу макіяж і повернусь до вас. І ось такий результат у мене вийшов, дівчата. Мені дуже подобається цей макіяж і цей відтінок з синьо-зелений, блакитно-зелений. Я навіть не сподівалася, що так на очах буде гарно виглядати насправді. Я собі зазвичай малюю на руці око і там приклади матовий відтіночок, блискітку, і так компоную відтіночки. І коли я зробила такий, ну, наприклад, ці відтінки разом, і мені сподобалось, мені здалося, що це буде такий, ну, цікавий варіант, незвичний і цікавий. А на очах мені подобається набагато більше, ніж це було на руці, тому я дуже задоволена результатом. Я зараз, напевно, що зітру це, це око і тут роблю такий, такий самий макіяж на обох очах. Давайте подивимось макіяжі поближче. Дівчат, мені здається, що ось цей відтінок, ну, він не дуохром, він дуже красивий. Він мені дуже подобається, але я не бачу тут такого різкого шифту для того, щоб назвати його дуохромом. Так, там є ем, різні такі відтіночки, коли ви повертаєте око, тобто коли ви міняєте кут зору на цей відтінок, але це гра відтінку одного відтінку, розумієте? Він не так різко дуохромить, не так різко переливається, щоб назвати його дуохромом. Ось. Давайте подивимося ще в дзеркало, може там щось буде краще, не знаю. Він красивий, приємний, дуже блискучий, бачите таке дзеркало на очах, але ну не дуохром. А ось цей відтіночок, дівчата, навпаки, він такий красивий саме дуохром. Він на зеленій базі, в ньому присутні блакитні та фіолетові такі блискітки. Він гладенький, м'якенький, класний відтіночок, по текстурі мені сподобався. І для того, щоб побачити тут дуохромність, не треба навіть дзеркало, мені здається. Давайте все ж таки подивимось тут дзеркало. Ну так, бачите, там видно, що він дуохромить. Дзеркало це яскравіше видно.
А в цьому макіяжі, дівчата, в мене сіла батарейка в мікрофоні, тому я буду його переозвучувати. Я дуже хотіла вам його показати, тому що я в цьому макіяжі порівнюю два різних відтіночки, але вони дуже схожі. Вони обидва на руденькій базі, але один Salt Water Taffy переливається більш у золотавий відтіночок, а інший відтінок, який називається Jeepers Creepers, переливається більш у зелений відтіночок. Для рамочки макіяжу я буду використовувати палетку від Wayne Goss, яка називається Ember. Спочатку набираю середній коричневий відтіночок на пухнастий пензлик і наношу його в складочку. Потім на цей же пензлик я набираю персиковий відтіночок і наношу його на зовнішні куточки ока. В перший макіяж я додаю відтіночок Salt Water Taffy, він переливається більш у золотавий відтіночок. А на інше око я нанесу відтіночок Jeepers Creepers, і він більш щільний і більш переливається у зелений відтіночок. Дівчата, у мене в мікрофоні сіла батарейка, тому ви бачили процес нанесення макіяжу, ну так, як ви бачили. А зараз я хочу розказати, що я думаю на рахунок всіх відтіночків. Ось це в мене відтіночок Saltwater Taffy, і мені здається, що він менш дуохромить. Тобто він такий, звісно, що трохи дуохромний, з руденького у золотавий, такий, такий золотаво-зелений відтіночок трохи, так? Але тут дуохромність не так сильно видно. А ось цей відтіночок, мені здається, більш дуохромний. Бачите, він навіть трохи у рожевий відтіночок якось дуохромить. Мені він більш подобається. І цей відтіночок більш щільний, тобто він наноситься зовсім не видно моєї повіки скрізь цей відтіночок. Він такий більш темний, а цей відтіночок такий, ну, напівпрозорий. Він не зовсім прозорий, тобто це не топер, але він такий трохи легший. Коли я перший раз нанесла цей відтіночок на повіку, він підживав мені повіку, тому що він такий, знаєте, вологий, такий трохи жирненький відтіночок, і набирається, звісно, що багато на пальчик. І, напевно, що я багато відтіночку нанесла на повіку, і повіка так скукожилась трохи, знаєте, так трохи підживала повіку, але згодом відпустила, як ви бачите зараз, повіка не піджована, вона гладенька, рівненька, але цей відтіночок мені подобається менше, ніж цей, ну, тому що цей більш такий щільний, більш яскравий, більш в ньому видно цей дуохром. Мені це дуже подобається, тобто під різними кутами зору, під різними кутами падіння світла на цей відтіночок ви побачите різні відтіночки. Мені це дуже подобається.
Сьогодні знову зроблю два макіяжі на двох різних очах. Я хочу використати палетку від Huda Beauty Pretty Grunge для першого макіяжу і візьму ось цей відтіночок, ось цей, в якості розтушовочного для складки. Набираю відтіночок на пласко-пухнастий пензлик і наношу його в складочку. Ось цим відтіночком я хочу трохи затемнити зовнішні куточки ока. На зовнішні куточки я знову наношу Dark Side of the Moon, цей темний відтіночок, а на всю іншу рухому повіку я хочу нанести відтіночок Venus. Бачите, він такий, ем, така текстура в нього, він продавлюється пальцем, він такий напівгелевий, розумієте? І я боюсь, як би він не скатався на моїх повіках. У мене нависаюча повіка, у мене часто скочуються тіні. І я його ще не використовувала так надовго. Він дуже красивий, дівчата, це блакитно-фіолетовий, блакитно такий бусковий дуохром. Дуже красивий, але я набираю його трішки-трішки для того, щоб він, ну, менше в нього було шансів скочуватись на моїх повіках. Бачите, який красивий, ну просто він розкішний. Ну, на повіках я більш, більше бачу золотаві блискітки, блакитний такий перелив, але бускового я зовсім не наблюдаю зараз <laughs> на повіках. Я сподівалася, що він буде трохи бусковий. У нас сьогодні, звісно, що будуть такі кардинально різні макіяжі, тому що я у іншому макіяжі хочу використати палетку від Cosmic Brushes, яка називається Winter Wonderland, і хочу синю рамочку зробити для цього макіяжу. Для початку набираю ось цей блакитний відтіночок на пухнастий маленький пензлик і наношу його в складочку. І далі я набираю ось цей темно-синій відтіночок, наношу його на, на зовнішні куточки ока. І у цей макіяж я хочу нанести відтіночок Licorice Lace, ем, лакричне мереживо <laughs> називається цей відтіночок. Він теж блакитно, блакитно-лавандовий, я б сказала, такий. Красивий відтіночок. І я знаю, що він мімікрує під різні рамочки. Тобто в рожевій рамочці він буде більш рожевий, а у цій блакитній він стане більш блакитний. Я його вже використовувала. Подивіться, який красивий. Дуже красивий. Рожево-блакитний відтіночок. Там навіть не, роже... не лавандовий, а рожевий відтіночок у базі. Тому він дуже красиво лежить на повіках. Я такі відтіночки дуже люблю, тому я в захваті. Два таких різних макіяжі, я навіть не знаю, які мені подобаються більше. Ось такі два макіяжі в мене вийшли. Дівчата, <laughs> я, чесно кажучи, чекала від цих відтіночків. Тут в мене чотири відтінки з рожевим відливом у рефілах. Я ще жодного разу не отримала рожеву відтіночку на повіках. Це якась загадка для мене, і цей відтіночок теж не рожевий, бачите, але він, звісно, що дуохромить у рожевий.
Це видно от в дзеркалі, бачите? Ну класний, красивий відтіночок, дуже блискучий, але він такий жирнуватий. Будьте з ним обережні, якщо у вас тіні часто скочуються на повіках, мені здається, що він теж скатається. І інший відтіночок, ну цей просто божественний. Ви бачите? Ви бачите, він там в дзеркалі, ось, фіолетовий. Класний, такий бусковий, дуже красивий відтінок. Він рожево-бусковий і блакитний, переливається в блакитний. Дуже класний. Я такі відтіночки обожнюю. І в нього немає своєї власної бази, тобто він такий напівпрозорий, і його можна наносити на інші відтіночки, робити якусь е, кольорову підкладку під нього, і він буде і по-іншому грати на ваших повіках, розумієте? Класний відтінок. Зараз він на голій повіці в мене, але якщо ви нанесли його на рожеву повіку, то цей рожевий відтіночок був би яскравіший, а блакитний трохи менше. А зараз, навпаки, він більш такий блакитний. Ну, коротше кажучи, класний. І цей відтіночок більш сухуватий, такий трохи шершавий і набирається окремими сяючими частинками. І на пензлик він набирається, але не дуже добре. Ну, тобто, трохи-трохи набирається. У куточки ока я, звісно, що наносила пензликом і змогла його набрати, але це складніше, ніж пальчиком. Все ж таки з цим відтіночком краще пальчиком працювати. Залишився останній відтіночок, який ми з вами ще не пробували. Це відтіночок Jelly Bean. Він золотаво-рожевий, але щось мені підказує, що на повіках він буде просто золотавий. Давайте ми разом із вами це перевіримо. В якості помічниці сьогодні я візьму палетку від Oden's Eye Jewels and Gem. Набираю ось цей персиковий відтіночок на плаский пухнастий пензлик і наношу його в складочку. І на плаский пензлик я хочу набрати ось цей фіолетовий відтіночок. Я пам'ятаю, що він е, гірше тушується, ніж інші відтіночки в цій палетці, тому набираю сам на плаский пензлик його для того, щоб контролювати кожен рух. Ледве справилась з цим фіолетовим відтіночком, дівчата, все ж таки він плямить. І тепер набираю наш красивучий дуохром Jelly Bean на плаский пензлик. На, на пензлик він набирається, але не дуже сильно. І на це око я нанесла клей для глітеру, для того, щоб поекспериментувати, як у нас нанесеться відтіночок без клею для глітеру і з клеєм. Ось так він тоненьким таким шаром наноситься без клею для глітеру, класно дуохромить. Я на повіці бачу блакитні золотаві блискітки, рожеву, <laughs> як завжди, не бачу. А зараз спробуємо його нанести на друге око з клеєм для глітеру.
Дуже красивий відтінок. Звісно, що тут він нанесеться більш щільно, більш блискіток прилипло до цього клею для глітеру, так? Але мені і там, і там подобається. Тут таке більш легеньке нанесення, але сяє і там, і там красиво. Спробую сюди ще пальчиком додати цей відтіночок. Ну, пальчиком, звісно, що виходить більш щільне нанесення, навіть щільніше, ніж на клею для глітеру, але пензликом, де я наносила. Але блискітки повсюду просто, і вони не стряхуються, дівчат. Ніяк не можу від них позбавитись, не підтираючи консилер і зону під очами. Ось такий результат у мене вийшов, дівчата. Мені дуже подобається цей відтінок. Він настільки багатогранний, там стільки різних переливів, різних, при різних кутах зору там вилазить трохи інший відтіночок, і блакитний, і зелений, і ем, золотистий, і рожевий. Коротше кажучи, дуже красивий відтінок. Мабуть, що найкрасивіший у моєї поки що невеличкій колекції. Давайте подивимось, це буде чи це видно у дзеркалі. Ну, мені здається, що видно, розумієте, тут один відтіночок в мене. Я наносила сьогодні всього одну блискітку, і бачите, він переливається. Ну, мені здається, в камері це не так красиво виглядає. В житті це набагато красивіше. Мені дуже подобається це в житті, як виглядає. Я бачу, що просто камера не хоче вам показувати всю красу цього відтіночка. Дуже класний. І текстура класна, він не скатається, я думаю, тому що така текстура більш сухувата. Такими пластівцями набирається, мені здається, що він не повинен скочуватись. Ну, така текстура на моїх повіках на базі не скочується. Ну, бачите, які красиві. Просто я сиджу і любуюся цим відтіночком. І давайте переходити вже до висновків про мою таку невеличку колекцію від бренду looxi. Ось ви подивились всі макіяжі, і, як завжди, дівчата, я хочу попросити від вас зворотнього зв'язку, який макіяж вам сподобався найбільше. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. А ми з вами приступаємо до обговорення цих відтіночків. І перший відтінок – це Morning Rain. Він такий на зеленій базі, і там блакитні та фіолетові блискітки. Він красивий, він зовсім не сипеться. У нього така, знаєте, текстура дуже дивна. Вона ніби трохи жирнувата, але вона не масло, розумієте? Тобто вона не така прям жирний жир. Вона така, ну, я не розумію, не знаю, як вам описати це. Всі блискітки тримаються разом, розумієте? Тобто він не розсипається зовсім. І тому, звісно, що він не сипеться під очі і класно тримається на моїх повіках, не скочується. Але, ви знаєте, якщо його описати в якусь красиву рамочку, так, це має місце бути. Але я би не замовила його повторно, якщо б я його втратила, наприклад. Тому він Цікавий, але мені здається, не саме цікавий з цих відтіночків. Вирішила ось так демонструвати вам відтіночки. І цей відтіночок називається Chocolate Cherry. Не бачу тут ні чоколаду, ні черрі. <laughs> Не розумію, чому він так називається. Він в рефілі такий бежевий з блакитними блискітками. І на свочі він бежевий з блакитними блискітками. Але на очах цих блакитних блискіток не видно, і цей бежевий відтіночок становиться більш сріблястим. І тому це красивий, я би назвала це металіком, тому що я його назвати дуохромом не можу. В нього трохи рихла текстура, але він гарно тримається на повіках, він не скочується. Мені, мені він сподобався, але просто це не мультихром, дівчата. Якщо вам потрібен такий дуже сяючий вечірній відтіночок, то це він, але він не буде ніяких спецефектів, він не має, коротше кажучи. Ще два відтіночки, які просто брати, дівчата, розумієте, це кровні брати. Тому що якщо б я побачила просто свотч, я би не зрозуміла, який з цих відтіночків зараз на свотчі. Вони дуже схожі, але відтіночок, який ось цей, Jeepers Creepers, він трохи більш сяє і трохи більш різкий в нього shift, такий дуохром. І тому це, ну, мені він сподобався більше. Але цей Saltwater Taffy мені теж сподобався, але просто він більш тоненький, більш е, такий, я не знаю, як сказати, напівпрозорий. Тобто він не прозорий, звісно що, але він такий ледве-ледве в нього є підкладка кольорова. А у цього відтіночку підкладка кольорова, ну, база цього відтіночка, вона більш щільна. Така, ну, руденька база і там, і там, просто у цього відтіночку база менш щільна. Вони обидва красиві, мені обидва подобаються, але якщо був би такий вибір, я обрала би все ж таки Jeepers Creepers. Наступний відтінок ось цей Arctic Rose. Він дуже красивий в рефілі, рожево-золотавий дуохром, але, дівчата, на, на повіках в мене не вийшло з нього витягнути рожевий відтінок. Тобто на повіках він більш золотаво-зелений, я б сказала. Ну, ви бачили це в макіяжі, у мене і там не вийшло. Я ще потім за кадром е, спробувала ще раз в рожеву рамочку, але взагалі він е, золотавий, більш золотавий на повіках. Звісно, що при повороті голови, при якомусь куті освітлення він стає трохи рожевим, але не так яскраво рожевим, як мені хотілося б. У нього текстура така класна, він набирається пензликом, тобто вона така м'якенька, гладенька текстура. Ну, коротше кажучи, мені подобається така текстура, вона, знаєте, як раніше були сатини, ось така м'якенька текстура у цього рефіла, маленькі блискітки, тобто він не шершавий зовсім. Коротше кажучи, він мені сподобався, просто я чекала від нього більш рожеву відтіночку, а він більш золотавий на повіках. Наступний відтіночок називається Dark Side of the Moon. Він мені сподобався, дівчата, він теж трохи рихлуватий, він ем, трохи гірше набирається пензликом, ніж попередній, але набирається пензликом. Е, в нього дуже яскравий шифт, він схожий на всі ці банальні дуохроми фуксійно-зелені, але він трохи інший, тому що він проливається не з фуксії, а я би назвала це такий Така малинова бронза, розумієте, і проливається у таку грязнувату зелень. Ну, це красиво виглядає. Мені він сподобався. Я, мені подобається з цим відтіночком переходити з матового у яскраву якусь блискітку. Тому він класний. Звісно, що не денний зовсім, він на темній базі, він дуже темний, він такий вечірній, цей відтінок, але він класний. Не знаю, замовила би я його повторно, якщо б я його втратила, але якщо б в мене не було схожих відтіночків, то, звісно, що я б його замовила. Просто в мене вже є на такі подібні відтіночки вже у колекції, тому не факт, але повною впевненістю я могла би рекомендувати його до покупки. Чого би я не сказала про ось цей відтіночок, він називається Venus. Він дуже схожий по відтіночку до Arctic Rose, який ми з вами вже обговорювали, і е, тільки він дуже гадосної такої текстури, розумієте, він напівкремовий, він продавлюється пальцем, він збирається докупи, ось такий, знаєте, і звісно, що чому я у тих макіяжах залишила собі блакитний макіяж, тому що цей в мене через дві години буквально скатався на моїй повіці, навіть на базі, все одно він дуже жирний, ну чересчур жирний, розумієте, і тому він скочується навіть на базі на моїх повіках. Залишилось два відтіночки, мені здається, найкрасивіші в моїй поки що маленькій колекції. Це відтіночок Licorice Lace, мені він дуже сподобався, дівчата. У блакитній рамочці він блакитний, у рожевій рамочці він рожевий. Я робила макіяж у рожевій рамочці, і він мені сподобався. І, коротше кажучи, він не сяючий і такий напівпрозорий, тобто його можна носити на інші матові відтіночки, і буде дуже красиво. І його можна і на голу повіку наносити, і він буде такий, розсипався, такий, знаєте, блискітками по вашій повіці. Це дуже красиво виглядає. І переливається, і сяє, і, коротше кажучи, видно цей дуохром, дуже яскравий, він переливається у рожевий, з, та навіть не рожевий, він переливається з такого рожевого бускового відтіночку, я б сказала, у блакитний. Ну, це дуже красиво виглядає, дівчата. Цей відтіночок, мені здається, ну, один з найкращих, в принципі, в моїй колекції. І ось цей відтіночок, останній, який зараз у мене на повіках, Jelly Bean. Мені він дуже сподобався. Це улюбленець просто з всіх цих відтіночків. Він переливається у дуже багато граней, він дуже красивий, він сяє під різними кутами по-різному, у різних рамочках по-різному, він мімікрує під різні матові відтінки. Мені він дуже сподобався, я вже зробила з ним декілька макіяжів, і він і зелений, і блакитний, і рожевий, і золотавий. Коротше кажучи, дуже красивий відтінок. Ну, це просто мій фаворит з цієї колекції. Звісно, що він сиплеться, звісно, що він погано набирається пензликом. Знову ж таки, його можна набрати, коли вам треба в куточки підлізти, але там він буде не дуже щільно наноситись. Все ж таки краще його пальчиком наносити. Ну, класний, коротше кажучи, відтінок. Мені він дуже сподобався. Я, звісно, що сто відсотків рекомендую його до покупки. І що в цілому про бренд looxi? Я думаю, мені здається, що за ту ціну, яку просять за ці рефіли, за ці блискітки, це просто якийсь дарунок, дівчата. Якщо ви цікавитесь мультихромами, то ви знаєте, що всі мультихроми, вони набагато дорожчі. Навіть польський бренд Glam Shop, у якого рефіли коштують, ну, від восьми євро, десь до п'ятнадцяти євро за штучку, а тут три долари коштує. Звісно, що ви заплатите ще за доставку до байера і від байера до вас, але все одно це дуже дешево. За таку класну якість, мені здається, це просто дарунок. Дякую, що дивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, пишіть ваші коментарі, підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Дякую і на все добре. Пока!